Я вам справді хочу в першу чергу, наші дорогі випускники, подякувати за вашу витримку, за вашу допомогу, за вашу співпрацю, за те, що ми з вами ваш навчальний час пройшли всі разом, не без труднощів, не без якихось казусів, але ми його пройшли, і мені, як видається, ми всі тут, ми всі раді бачити один одного, і я вам дякую за це в першу чергу.
Вважаючи ті події, в які, в яких ми живемо, для мене дійсно велика честь бути тут, тому що саме істфак – це той факультет, який перший включає максимально свою свідомість, відстоює права своєї країни, свого народу. І я насправді щиро пишаюся бути тут і виступати перед кожним із вас.
Ці роки навчання для вас залишаться назавжди у пам'яті, і вони пройшли до вас з користю. Якщо не зараз, то потім ви це оціните і скористаєтесь тим, тим можливостям, які давали вам ми, тут, викладачі в університеті, і тим величезним потенціалом, який закладений у вас.
Світ відкритий перед вами, але я вас дуже прошу, не тікайте з України. Не тікайте з України, їдьте, вчіться, здобувайте знання, але повертайтеся. Тому що вас потрібно буде як і на Закарпатті, так і на Херсонщині, як і на Луганщині, так і в Чернівецькій області. Фахівці будуть потрібні. Фахівці. Люди, які не знають, що таке ота система радянська, люди, які вже народилися в нерадянській системі, люди, які вже не бояться задавати питання і не бояться отримувати не зовсім комфортні відповіді. Не тікайте з України, залишайтеся в Україні, залишайтеся з Україною, тому що Україні вас дуже і дуже потрібно.